Є різниця між наркоторговцем і наркоманом? Є. Є різниця в ставленні? Та, звісно, є. Та чому ж ви плутаєте ставлення до нещасного гомосексуаліста з ставленням до ЛГБТ-руху? Ну це ж різні речі абсолютно. Представники ЛГБТ-руху – це не завжди люди, які знаходяться в ситуації сексуальних там перверсій, збочень, орієнтації і так далі. Це часто люди роблять за гроші, за політичні дивіденди. Це абсолютно різношерстна публіка. І ця публіка ЛГБТ-рух, яка вводить програми в школи, яка виходить, демонструється на площах там чи з гей-паради, яка проводить різні провокативні акції у нас в Україні там, вони займаються тим, що хочуть розбещити суспільство. Вони, ЛГБТ-рух має на меті в капкан зловити ще якомога більше кількість людей. І, як правило, це діти, це підлітки, яких вже ще не сформована психіка, вона пластична. А особливо, коли вони зріють сексуально, їх можна дуже легко направити в будь-який бік, і вони в цей бік можуть піти. На мене воно не буде впливати. І на тебе, Олена, і на багатьох українців. Але на підлітків буде впливати. Чому вони туди акцент роблять? Тому це абсолютно інша публіка. То як мені до них ставитися? Мені потрібно з ними боротися. Не боротися з ними як з людьми, а боротися з їх діяльністю. Це діяльність злочинна. Тому ми людей любимо, ми людей хочемо спасти. А оці ідеології, заходи, діяльність по впровадженню ідеології, присаджування на наркотики, на сексуальні перверсії, ну ми з цим маємо боротися. Ну, це, мені здається, елементарні речі.
Повне інтерв'ю дивіться за посиланням в описі.